Марафон «Незламна країна». Нині в етері п'ятого. З вами Лідія Середюк. Будемо продовжувати говорити про речі, які безпосередньо важливі для України і на неї впливають. Зокрема, про перемовний процес, бо нині маємо оновлення. Володимир Зеленський перебуває з візитом у Римі. Уже зустрівся із папою римським Левом чотирнадцятим і за планом візит, зустріч разом із прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. І нині у телеграм-каналі своєму написав про те, що під час його візитів і до Бельгії, і зустрічей у Лондоні разом з європейцями допрацювали мирні пункти і тепер готові представити їх партнерам в Америці. Разом з американською стороною розраховуємо зробити можливі кроки якомога більш працездатними і швидше. Усе задля укладення мирної угоди, точніше врегулювання російсько-української війни. Ну і аби глибше це все проаналізувати, запрошую до нашого етеру Олександра Моруса, це військово-політичний оглядач, з яким ми все будемо намагатися по поличках розкладати. Пане Олександре, дякую, що ви разом з нами на п'ятому.
Дякую за запрошення.
Отож, те, що можемо нині констатувати, що, по суті, до глухого кута нині дійшов той перемовний процес, який відбувався. І от, власне, нині Зеленський намагається заручитися ще більшою підтримкою європейських партнерів і таке собі турне нині проводить країнами. І, власне, я зачитала свіжу інформацію від нього про те, що з європейцями разом мирні пункти доопрацьовували і за планом мають їх американцям продемонструвати. Втім, з вуст Дональда Трампа чимало критики пролунало у бік самого Зеленського і у бік Європи. Як нам тепер виходити із глухого кута і чи вдасться з огляду на м- таке ставлення з боку Трампа і Сполучених Штатів до Європи достукатись?
Дивіться, вся ця історія з цими мирними переговорами, це ж вже не перший раз, да? Вже декілька разів проходили, коли Росія все це блокувала. А давайте задамо собі таке просте питання. От що таке мир? Якщо хтось думає, що е, якась бумажка, яку підпишуть е, на міжнародному рівні, буде щось гарантувати, ну він глибоко помиляється. Е, Мир – це коли обидві сторони не хочуть воювати. Ну, це, здається, аксіома. Але ми точно знаємо, що Росія хоче воювати. І, в принципі, Пєскови, всі інші їх е, державні діячі, так би мовити, вони заявляють про те, що вони хочуть воювати. І що вони на Європу підуть, і от всі ці їх заяви.
Трамп, він, ну давайте теж так от об'єктивно, він прямо працює на Москву. От, е, ніхто нам не надав доказів, що він колись був завербований ка ге бе, але він своїми діями прямо показує, що він працює на Москву. Е, при цьому він робить вигляд такого, знаєте, нейтрального посередника, е, що в нього погано виходить, і намагається завести Україну в пастку. Така поведінка, ну, як на мене, знаєте, з дев'яностих таких от наперсточників, от, е, такі шулера картежні, от е, поведінка, мені здається, от така у них. І тому їм можна протиставити лише якісь офіційні е, речі. От мені здається, що було би логічно з точки зору нашого президента зробити наступне. А, він насправді не має жодних юридичних конституційних прав для підписання такого договору. Я маю на увазі, коли мова йдеться про обмін територіями. В нього нема таких повноважень. Таких повноважень, по великому рахунку, навіть у Верховної Ради нема. Є п'ята стаття Конституції, референдум. На цьому референдумі народ проголосує або так, або ні. І вже в залежності від цього парламент імплементує рішення референдуму, і тоді президент може з чистою душею їхати до Трампа і підписувати такий договір. Тому що якщо він його підпише, оцей обмін територіями, не маючи е, от такого ґрунту, як референдум, ну, цей документ буде просто потім е, анульований, але вже відбудеться е, по факту обмін територіями, і ми, по суті, здамо свої території ворогу, який, як ви розумієте, не зупиниться, він піде й далі. Коли, знаєте, от ще говорять, що е, Трамп е, там вимагає е, от в цих двадцяти восьми пунктах визнання е, Криму і Донбасу е, територією Росії. Насправді, е, в сімнадцятому році був Трампом підписаний е, закон, коли він перший раз ще був президентом. Цей закон називається ейч ар тридцять три шістдесят чотири. В цьому законі, це федеральний закон, це не чиясь думка. Це закон, який Конгресом і Сенатом проголосований, вступив в дію, діючий закон. Він прямо забороняє визнавати е, окуповані території е, такими, які належать Росії. Для того, щоб Трамп міг таке підписати, йому треба провести теж цей закон, е, зміни до нього або відміну його е, через Конгрес та Сенат. Тому е, я й кажу, що виглядає так, що, знаєте, Мені здається, взагалі Трамп не знає, що і в Америці існує конституція. Йому здається, що є його хотілки. І тому <laughs> важко пояснити з одного боку його поведінку, коли він стає то на бік України, то на бік Росії. Можливо, це справді якісь там вікові речі, але мені здається, все-таки це більше дуже продумана політична гра, яка коригується з Москвою.
І бізнесом, бізнесовими планами, звісно, бо Трамп – це є бізнесмен, який намагається ще й бути миротворцем.
Звичайно.
Яку ви цікаву деталь підмітили? Можливо, варто про американську конституцію Трампу нагадати, але, зрештою, будь-хто, хто йому нагадує якісь незручні для нього речі, натикається на критику. І, до речі, от під час останнього спілкування з журналістами, вкотре він накинувся на одну із, на одного із журналістів. Фронт, те, що росіяни не зупиняться, ми і так достеменно знаємо і відчувають це наші військові, головно на лінії зіткнення на полі бою. І українці відчувають щоночі, як їх бомблять ракетами та дронами. І бачила десь там теж свіжу заяву російського диктатора. Не будемо аналізувати, але головно, що будуть вони продовжувати тиснути, скільки будуть могти. А будуть могти вони намагатися завжди. Як нині на фронті відображається оця от перемовна колотнеча, довкола якої нічого не зрозуміло, але зрештою росіяни хочуть загарбати якомога більше, поки не зрозуміло, що з переговорами відбувається. Як це на фронті відображається?
Ну, зрозуміло, невизначеність в переговорах, вона м, стимулює Росію тиснути на фронті. Е, дивіться, от ми знаємо всі, є гарячі точки, більш гарячі точки на фронті, є менш гарячі точки на фронті, але по всій лінії фронту відбуваються постійно е, бойові дії. Постійні сутички, вони весь час намагаються промацувати, де у нас слабша оборона, і там намагаються атакувати. При цьому несуть колосальні втрати, але продовжують це робити. І от наше завдання, як на мене, це не допустити, щоб політична пауза, от, яка пов'язана з цими переговорами, стала військовою перевагою для Росії. Тому треба зберігати оцю, знаєте, стійкість фронту. І, звичайно, от ця поїздка зараз президента, я спостерігаю за його поїздкою по Європі, як всі ми дивимося в новинах, і я е, скажу, що те, що він так активно почав працювати над посиленням міжнародної підтримки, особливо в Європі, це Це дуже позитивно, це, це має дати результат, як на мене.
Тут просто події ще так співпадають, не співпадають, і їх так Сполучені Штати, власне, нам диктують фактично про перемови, про ці двадцять вісім пунктів, які переросли у двадцять пунктів, але росіяни хочуть одного, Україна на поступки не йде, Сполучені Штати не задоволені цим. Чи своєчасною є ось активізація звернення до європейців? Ми не припиняли з ними співпрацювати, але зараз посилення, власне, цієї підтримки. Чи своєчасно це взагалі зараз відбувається?
Ну, Європа, дивіться, вони там не можуть розібратися з цими двохстами мільярдами, які мали би дати Україні. Чим довше вони тягнуть, тим більша ймовірність того, що ці гроші справді потраплять або в руки американців для співпраці з Росією в якихось там проектах, або просто буде якась там знята ця, ну, арешт цих грошей. Але от все одно без позиції Америки в цій ситуації, зрозуміло, розібратися буде Європі одній дуже складно. І от я хочу сказати, що е, насправді, е, хоч ми й дивимося так, от, що адміністрація президента американського дуже сильно тиснеть на Україну, але Трамп – це не вся Америка. Е, це лише Трамп та коло його, ну, давайте я скажу таке правдиве слово, прихлібателі. Тих, хто вміє підлеститись до нього і отримати відповідні якісь посади. Причому, дивлячись на те, як вони це роблять, професіоналізму там дуже мало. А в Конгресі, в Сенаті, та й взагалі по дослідах там цих соціологічних в Сполучених Штатах підтримка України дуже висока. У Трампа є лише юридична позиція президента, причому рейтинги його падають саме через його позицію. А як з цього американці будуть, бо він створює проблеми і для американців. Оця його стратегія національної безпеки, яку він нещодавно оприлюднив, там, де він повністю відмовляється від е, такого активної участі лідерської в НАТО, це виглядає, ну, реально е, роботою на ворога. І хоч він і каже, що він хоче Great America, але дуже схоже на те, що е, він робить, заявляє одне, а робить зовсім інше. Він реально робить Америці проблеми. І там точно, я впевнений, є люди, які це розуміють.
Але розуміють, втім, поки кермо в руках Трампа, чи можуть вони донести це Трампу, а Трамп чи здатен це усвідомити, теж питання і, на жаль, не риторичне.
Дивіться, от як я закон тільки що згадав, да, яким він сам собі ще в сімнадцятому році заборонив визнавати окуповані території російськими. Як він збирається перескакувати через ці питання юридичні? Ну, Америка, знаєте, там закон працює. І як він збирається це зробити, я тому і сказав, що мені здається, от дуже схожа поведінка, знаєте, як у карточного шулера. Знаєте, як в тому анекдоті, коли в ресторані офіціант за каву дає рахунок сто доларів, а людина питає, як у вас так вийшло? Офіціант каже, не вийшло. І от е, він намагається, як на мене, знаєте, він якісь робить пропозиції, а потім скаже, так ви ж самі погодились. Ну, не треба було погоджуватися, пішли би далі іншим би шляхом.
Ем, продовжуємо ми спостерігати за е, цими заявами неоднозначними і, зрештою, за перебігом цього мирного процесу, ну і, звісно, за тим, що на фронті відбувається. І повертаючись до складної ситуації на різних точках фронту, Сирський анонсував посилення мобілізації через складну ситуацію на фронті. Як нині це має бути реалізовано з урахуванням попередніх помилок і зі ставкою на справді ефективну мобілізацію?
Я думаю, що в першу чергу мобілізація має носити не кількісний, а якісний е, показник. Тому що дуже багато людей, це не є якась там таємниця, я служу в Збройних силах вже не один рік, е, і е, мені здається, що е, всі знають про те, скільки у нас є С З Ч, і С З Ч є двох типів. Є хлопці, які багато років були на фронті і реально стомилися від відсутності ротації. Є С З Ч, яких е, взяли на службу е, в той чи інший спосіб мобілізації, і вони е, потрапили в учебку, потрапили в військову частину, і багато хто з них дня не воювавши, уходить в м, С З Ч. Е, ті хлопці, які воювали, які відпочили, я всіх закликаю повертатися. Е, ну, всі ми знаємо складнощі на фронті, але все одно, якщо не ми, то хто? А оці хлопці, які не хочуть служити, знаєте, ніхто не відміняв сімнадцяту статтю Конституції. Да? Якщо ми маємо права як громадяни своєї держави, то ми маємо і обов'язки. Якщо ми відмовляємося від обов'язків, а саме захищати свою країну, як це написано в Конституції, то мені здається логічним, такі люди мають втрачати і права. Хай самі відмовляються від громадянства і далі з усіма висновками. <clears throat> Якщо людина, от нещодавно цей випадок у Львові, коли зарізали військовослужбовця Т Ц К, який ветеран, який поранений. Знаєте, якщо людина на одинадцятому році війни е, пручається тому, щоб е, йти служити, то така людина точно не є е, морально е, володіти, вона не має морально бути громадянином цієї країни. Не подобається, будь ласка. Е, так само стосується цих хлопців всіх, які е, знаходяться е, за кордоном. Хлопці, якщо ви чоловіки, вертайтеся і захищайте країну. Не хочете, ну робіть е, висновки. Багато говориться про цих, от знаєте, м- пенсіонерів військових, пенсіонерів поліції, там, прокуратури, всяких різних інших, е, так званих молодих, ті, ті, хто в тому в призовному ще віці знаходиться. Чомусь держава на це не особливо звертає увагу, ну, принаймні, я не бачив активного такого, активних дій держави, щоб цих людей залучати. Я чув таку, такий аргумент, що це дуже важливі для державного управління кадри, тому їх якби бережуть. Але ці люди на пенсії вже, вони вже не приймають участі в управлінні державою. І тому, мені здається, було би справедливо проводити більш справедливу е, мобілізацію. От зараз там в цьому законопроекті, який розглядається, там мають навіть е, людей третьої, третього ступеню інвалідності е, залучати до мобілізації. Мені здається, це неправильно. Е, є достатній ще мобілізаційний ресурс е, людей, яких можна задіяти для цього. Головна, Головне слово, яке має бути в цьому процесі, це справедливість. Тому що коли народ відчуває відсутність цієї справедливості, тоді починаються дуже серйозні проблеми.
Нині, власне, інформаційного донесення, по суті, недостатньо з огляду на таку складну е, ситуацію. І е, правду, от можна сказати про те, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення і на одинадцятий рік загалом російсько-української війни не йдуть самостійно вже люди, тому що тут ще й російська пропаганда, звісно ж, зіграла свою роль, і багато анонімних телеграм-каналів значно перебільшують певні такі випадки. Ми не можемо закривати очі, що таких випадків силової мобілізації немає, але здебільшого тут дуже багато фантазії дописують. І тут, повертаючись до помилок, які були допущені, недостатньої інформкампанії, недостатнього роз'яснення і недостатньої, можливо, і протидії роз'ясненням таким от випадкам, які ми бачили в інтернеті. Чи можемо ми зараз це надолужити на цьому етапі?
Я думаю, що так. Дивіться, от я зараз знаходжусь на фронті, і, і Місяць назад я був в Києві. Коли йдеш по Києву, ти бачиш е, пробки, ти бачиш е, велику кількість людей, які просто гуляють. І е, от людина, яка на фронті знаходиться не один рік, в мене виникає питання, а звідки ці всі люди, чому вони не воюють? Е, з одного боку нам кажуть, що багато людей виїхало, з іншого боку ми бачимо неймовірно велику кількість людей по Києву, Львову, Дніпру, Харкову, е, і люди нормально живуть. Я розумію, що Збройні сили добре роблять свою роботу і забезпечують спокійне більш-менш життя в е, тилу, але якщо тил е, не буде думати про фронт, то фронт буде там, де тил. І е, люди, ну, взивати до справедливості внутрішньої людини, коли вона мала би наважитись піти, мені важко зрозуміти цих людей. Знаєте, коли е, ми йшли добровольцями, ми не думали, чи будуть нам платити зарплату, хоча, звичайно, треба родину годувати. Ми якось всі встали і пішли. А зараз люди придумують тисячі причин, чому їм цього не робити. Багато таких причин, так, нав'язує російське ІПСО. І е, там, справді, професіонали, вони знають, на які точечки оці натиснути у людей, щоб е, викликати у людей таке небажання йти служити. Але, ну, що тоді далі? Е, люди, ті, що воюють, багато поранених, е, на фронті не вистачає людей. І я повторю фразу, друзі, якщо ви зараз в тилу і вам гарно, то це ще не значить, що так буде завжди. Е, може статися так, що фронт буде там, де ваш тил. І тоді прийдеться всім дуже боляче. А от коли ну, той москаль прийде, боляче буде і тим, хто воював, і тим, хто ховався, боляче буде всім.
Ви добре знаєте ситуацію, ну, на фронті, звісно ж, і бачите на власні очі, як росіяни ні на мить не зупиняються. Щоб окреслити гостру потребу в людях, скажіть, будь ласка, скільки там на певній посаді, скільки має бути людей, скільки насправді є. Звісно, тут не треба зайву інформацію озвучувати, щоб це було безпечно для наших воїнів, але щоб от наглядним чином було зрозуміло, наскільки великий дефіцит.
Ну, цифри я називати не можу, ви розумієте, як військовий.
Ну, так, зрештою.
Е, да, е, але я скажу так, що е, те, що мені подобається, це те, що е, останнім часом, останній рік, два, е, ми почали переходити з війни людьми на війну дронами, ну, тобто на технологічну війну. Хоча, звичайно, не вистачає всього. Е, наземних дронів, тих самих повітряних дронів еф пі ві, далеких дронів. От дивимося, наші наносять удари по ен пе зе в Росії, і виникає думка, а чому е, от тільки один-два за день? Ну, а давайте більше, а їх не вистачає. Е, я думаю, що м- все ж таки, як би там не було, майбутні, е, ми не отримаємо перемогу, е, якщо війна буде розрахована тільки на е, велику кількість людей. Зараз я не хочу якихось епітетів приводити. Та? От що ми будемо воювати так, як воюють росіяни, великою кількістю людей. Е, Війна має переходити в технологічний е, рівень. І чим вище цей буде технологічний рівень, тим е, менше будуть у нас втрати і е, тим швидше ми досягнемо е, перемоги. Удари по економіці Росії – це, в принципі, те, що мало би їх зупинити, але це треба робити більш активно. А от мобілізація людей, я розумію багатьох людей, які бояться йти на фронт. Вони бачать там ті прапори на цвинтарях і думають, що це чекає їх. Насправді втрати у нас хоч і є, але вони не є настільки кардинальними, щоб от фронт посипався. І це ми бачимо по Покровську, по е, іншим місцям. Е, фронт тримається. Але повірте, е, люди, що фронт тримається виключно на силі волі наших воїнів. Тому що якщо е, вони скажуть, ми втомилися, чекайте москаля собі додому.
Дякую вам, пане Олександре, і за службу, і за те, що знайшли час та можливість такі от тверезі думки нашому суспільству розповісти. І, звісно, вашим побратимам величезна подяка, бо ці дії і наші люди, наш захист – це безцінно. Ну і, звісно, почули ми ситуацію реального стану речей на фронті. Олександр Мороз був з нами на зв'язку, військово-політичний оглядач. І про переговори ми поговорили, ну і, власне, про фронт, від якого і залежить перемовна позиція. Про це і не тільки. Вже в наступному випуску «Часу новин» мої колеги готують випуск о вісімнадцятій. Обов'язково його подивіться.